Моє ім'я Георгій. Я народився в тимчасово окупованій території Російської Федерації, тоді називалася Абхазія. В 95-му році я попав перший раз в Україну, відповідно, проживши в Україні кілька років, вернувся вже на неокуповану територію Грузії і проживав там до 2008 року. Десь місяць після повномасштабки я був у лавах Збройних сил України. Це рішення базувалося спочатку на двох таких стовпах. Перший стовп був то, що я мужчина. Потрібно йти, ну хто ж за мене піде, та не піде дружина воювати там, чи мій син неповнолітній. А друге рішення, теж другий стовп того, в свою чергу, коли нам було в Грузії важкувато, нам допомагали українці. Є стара приказка, що долг платежом красен, ну, відповідно, треба і у відповідь допомогти їм. Воно не тільки у мене таке, слава Богу, що і на щастя, що дуже багато в співвідношенні українців, що воювали там, і грузинів, що воюють у лавах Збройних сил або інших добровольчих формуваннях. То нема нічого такого зверхнього, ні, просто банально, от, мені помогли, ну будь добре, поможи, все. Якось так. Перший приємний момент, то в населеному пункті Н то їхала колона, хлопці відпрацювали. Ну, невеличка то була колона, там буквально три бетера і піхота була, але якось воно умудрилося буквально кількома пострілами порозкидати по гілках, і відповідно певна частка противника вернулася назад. То такий от дуже яскравий саме перший момент був, що я побачив. Да, там були там зіткнення десь, хтось з того вистрілив, хтось з того, десь там, а от такий то був саме яскравий. Негативні моменти, що є, не можу сказати в бригаді, мені здається, що то неправильно так би сказати. Негативні моменти в війні. Ті, що коли гинуть побратими або отримують каліцтво, воно вносить певні корективи в психологічне сприйняття взагалі ситуації в цілому. Дуже болить та ситуація і з огляду на кількість людей, присутніх на протестах, воно показує, що не тільки у мене воно болить. Довго йшли до того шляху, щоб інтегруватися в Європу. В дійсності довго йшли, зробили багато важливих кроків, як і соціальних, так і економічних кроків. І тут вертатися в кам'яний вік до товариства російського, ні свободи слова, ні поваги. Ну, на Кавказі знаєте, що свобода слова і повага там один до одного, то одно із найвищих цінностей, які толеруються з дитинства. А у українців воно толерується. Хоча б спілкування на ви, воно вже про щось говорить. Інша культурна цінність тому є все-таки. Якось так думаю.